Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 4 та 5 травня 2024 року. Сьогодні, 4 травня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби до 23 години 42 хвилини. Місяць без курсу почнеться з 22 години 8 хвилин і буде продовжуватися до 23 години 41 хвилина. Тому всі посівні роботи та посадку розсади треба завершити до 20 години вечора. Що ж можна буде сіяти в день? Сіємо насіння коренеплодових овочів, редиски, редьки, дайкону. Можна і насіння інших коренеплодових овочів, але пам'ятайте, що ці овочі будуть погано зберігатися, бо це час стихії води. Ефективними будуть поливи та підживлення, але тільки до 18 години вечора. Не можна 4 травня проводити обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. Можливе інфікування. 4 травня несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 4 травня. Не можна використовувати в харчуванні чорний чай, каву, алкоголь, консерви, гострі, м'ясні, борошняні, солодкі страви і будьте дуже уважні до ліків. Нові ліки краще в цей день не приймати. Тут вже буквально ще день і можна вже буде, якщо є така потреба, то, будь ласка, в наступний день можна вже ліки буде приймати. А що ж ми готуємо для здоров'я? Повинні бути продукти, багаті калієм, залізом та йодом. Що це може бути? Це може бути риба та морепродукти, морська капуста, різні горіхи, сухофрукти, молоко, сири, доступні овочі та фрукти, гречана каша, квасоля, родзинки, гарбузове та соняшникове насіння, прянощі дуже корисні та пийте, будь ласка, трав'яні чаї. Завтра, 5 травня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. Можна посадити тільки в Овні розсаду цибулі, якщо є в цьому необхідність, цибулю тиканку та яровий часник і все. Розсаду не турбуємо в цей день. Поливати та підживлювати рослини саду та городу не можна. Якщо є необхідність полити щось із розсади, будь ласка, поливайте, але не заливайте. Підживлення в цей час небезпечні. Сприятливий час 5 травня для обрізки садових рослин та для зелених операцій на будь-яких рослинах. 5 травня сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 5 травня.
Не можна 5 травня міцний чай, каву і алкоголь. Що ми готуємо для здоров'я? М'ясо нежирної птиці, рибу, морепродукти, всі доступні овочі та фрукти, лимони дуже корисні і цитрусові, будь-яка свіжа зелень, редиска, зелені цибуля та часник і висівки для видалення шлаків. Смачного всім вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Усіляких вам гараздів, щастя вам, миру та добра. Зустрінемося ввечері. А поки що на все добре. Бувайте всі здорові!